Вправа 1625. З жерсті виготовлено бак без кришки. Він має форму прямокутного паралелепіпеда, довжина якого 80 см, ширина 50 см, а висота 40 см. Бак мають пофарбувати ззовні та всередині. Яку площу потрібно пофарбувати? Ну що ж, давайте міркувати. Отже, якщо у нас бак має форму прямокутного паралелепіпеда, то спочатку я пропоную знайти площу основи. Вона буде тільки одна, тому що в бака кришки немає. Отже, як знайти площу основи? То ми пишемо, що треба А помножити на Б, довжину на ширину. Отже, записуємо перша дія. Тобто пишемо, що А помножити на Б, або записуємо так, що S, нехай буде якесь нульове, дорівнює А, що множиться на Б, або АБ, і це дорівнює. Замість А довжини пишемо 80 см, що множиться на ширину на 50 см. І це дорівнює 8 помножити на 5 – це 40, і 2 нулі, то це буде 4000. Ми сантиметри помножимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Це у нас буде площа основи. Є? Ну що ж, площу основи ми знайшли. Зараз, якщо ми подивимося на прямокутний паралелепіпед, то пригадуємо, що протилежні грані мають рівні площі, то ці площа бічних граней як знайти? Якщо ми довжину помножимо на висоту, це буде одна площа цієї грані. І якщо ми ширину помножимо на висоту, це буде площа цієї грані. Але протилежні площі у нас рівні попарно, ось так. То тоді виходить, що щоб знайти площу бічних граней, ми записуємо друга дія. Тобто S, ну нехай буде якесь 1, буде дорівнювати. Ми пишемо 2, а в дужках записуємо B помножити на C, BC плюс AC. Чи AC плюс BC не грає ролі. Тобто ми так можемо знайти площу бічних сторін. І це дорівнює 2, що множиться. B у нас дорівнює 50. Множимо на висота 40 плюс А у нас 80 множимо на 40. Є? І це дорівнює. Ну що ж, можна тут 40 винести за дужки, то виносимо 40 за дужки. Отже, то вийде 2, що множиться на 40, а у дужках тоді у нас залишиться 50 плюс 80.
Є. І це дорівнює. Переносимо. Так, буде 2 помножити на 40 – це 80, що множиться. А 50 плюс 80 – це буде 130, що множиться на 130. І це дорівнює. Ну що ж, 8 спочатку помножимо на 13. 8 помножити на 10 – 80, 8 на 3 – 24, 80 плюс 24 – це буде 104. Пишемо 104, але ще додаємо 2 нулі, то це буде 10 400. А в дужках записуємо чого? Ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа бічних граней. Є? Ну що ж, якщо ми до площі основи додамо площу бічних граней, то це в нас може бути площа тоді зовні цього баку, так, який потрібно пофарбувати. То записуємо тоді третя дія. Тобто ми до S0 додаємо S, то ми записуємо, що тоді до 4000, до площі основи, ми додаємо бічну площу граней, це 10 400. Ну і 10 тисяч плюс 4 це буде 14 400. Є? Ну що ж, записуємо в дужках чого? Це будуть у нас квадратні сантиметри. Отже, це в нас буде тоді, можемо написати зовнішня площа баку. Зовнішня площа баку. Є? Але нам потрібно пофарбувати його і ззовні та всередині. Ну, будемо вважати, що товщина жерсті дуже маленька, і площа що ззовні, що всередині буде така сама. То тоді записуємо четверта дія. То якщо ззовні у нас 14 400, то щоб знайти загальну, ззовні буде така сама площа, як всередині, то множимо тоді на 2. Пишемо 2, що множиться на 14 400. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 14 це буде 28 тисяч, а 400, що множиться на 2, це буде 800. Отже, 28 800 ми записуємо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Так, це у нас площа баку.
Яку потрібно пофарбувати? Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, яку площу потрібно пофарбувати? Пишемо 28 800 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про площу прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.